Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Було це дуже давно. В бідній, багатодітній селянській родині народився хлопчик. Звали його Тарасик. Важко жилося його сім'ї. Батьки тяжко працювали на панщині, а маленьких дітей доглядали старші брати та сестри. Особливо був прив'язаний Тарасик до старшої сестри, до Катерини, яка була йому за неньку. Вона його годувала і навчала, і гралася з ним. Змалку Тарас був дуже допитливим та усім цікавився. Рано померли батьки Тараса, тому хлопчику з дитинства довелося важко працювати у пана, щоб заробити собі на хліб. Він пас овець, а як випаде вільна хвилинка, він брав аркуш паперу, недогризок олівця і писав вірші та малював все, що бачив навкруги. Писав Тарас Шевченко про рідну Україну, про важке життя свого народу. В нього дуже багато автопортретів та портретів його друзів. А скільки ж ніжності та любові в його творах до рідного краю, краса якого це тихі води, ясні зорі, зелені сади і біленькі хати, лани золотої пшениці і багатоводні ріки, співучі та працьовиті люди. Тарас Шевченко намалював більше тисячі картин. Український народ дуже любить та шанує Шевченка, називає його Кобзарем. Тарас дуже хотів, щоб його народ жив вільно та щасливо в незалежній державі. А згадкою про свою домівку він написав вірш «Садок вишневий коло хати». В цьому творі поет відтворив картину весняного вечора в українському селі. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Неможливо уявити собі українську сім'ю, котра б не знала чи не читала вірші Тараса Григоровича Шевченка. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Шевченку. До таких пам'ятників приходять люди, щоб вшанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. В нашому місті Дніпрі знаходиться саме великий за розмірами пам'ятник Тарасу Григоровичу. В цьому році до дня народження Кобзаря пам'ятник прикрасили шестиметровим прапором України. Ось, діти, я й розповіла вам про великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за увагу та до побачення!